Підозри українцям, які у цій війні на боці ворога, оголошені. Про те, що далі, про це і розпитаю у Марії Бурдейної, заступниці начальника департаменту Офісу Генерального прокурора України. Пані Марія, я вас вітаю.
Доброго дня, Сергію.
Отже, говоримо про блогерів громадян України, так вони називаються, тому що в них є український паспорт, проте працюють вони якраз на російських окупантів. Чи передбачена законодавством України відповідальність за проросійську діяльність? І яка саме?
Сергію, Верховна Рада визнала Російську Федерацію державою-терористом. Ціль режиму, в якій в цій державі, є геноцид українського народу. І оскільки терористична діяльність в Україні заборонена і переслідується кримінальним законом, то фактично пропаганда тероризму і полягає, тобто ці дії, які спрямовані на допомогу Російській Федерації і на виправдовування дій Російської Федерації, вони спрямовані тобто це фактично є терористичною діяльністю, це є пропаганда тероризму. Тому, звичайно, такі дії блогерів, а також дії осіб, які публічно підтримують Російську Федерацію, вони кримінально карані. Звичайно, Конституцію України, Україна є демократичною державою, Конституцією України передбачено і право на свободу совісті, право на висловлення своєї позиції і на доступ до інформації. Водночас в умовах воєнного стану деякі права, визначені Конституцією, можуть бути обмежені.
Давайте тоді на прикладах, про приклади поговоримо з вами.
Угу.
От які покарання якраз ці блогери, громадяни України, які займають проросійську позицію, можуть понести?
Угу. Ну, до таких осіб може бути застосоване покарання навіть у виді довічного позбавлення волі, якщо буде доведено, що вони діяли з метою допомоги в проведенні підривної діяльності в Україні і таким чином підривали інформаційну безпеку. Тобто, якщо вони діяли як державні зрадники і саме з такою метою заподіяння шкоди інформаційній безпеці, до них може бути застосовано покарання у виді довічного позбавлення волі. Водночас, якщо вони не мали конкретно такої мети проведення підривної діяльності і допомоги в підривній діяльності, а діяли з власної ініціативи, діяли, наприклад, з метою ствердження, наприклад, як глорифікуючи агресора, заперечуючи збройну агресію, то в таких випадках міра покарання може бути меншою, водночас також досить значні міри позбавлення волі. Може бути і до 10 років позбавлення волі, і до 8 років позбавлення волі. І це, до речі, стосується не тільки осіб, які безпосередньо займаються блогерством, тобто намагаються отримати, тобто мають широку аудиторію і отримують там, наприклад, фактично якісь здобутки матеріальні внаслідок того, що проводять, Здійснюють інформаційну діяльність в інтернеті. Навіть особи, які громадяни України, які публічно заперечують збройну агресію в мережі інтернет, висловлюючи свою власну позицію на нешироку аудиторію, також вони несуть покарання за заперечення агресії. Зокрема, в нас є навіть такі випадки, коли Верховний суд підтвердив реальну міру покарання у виді 5 років позбавлення волі особі, яка, маючи і досить незначну кількість підписників в інтернеті, водночас поширював наративи, проросійські наративи і заперечував збройну агресію. На сьогоднішній день це є тяжким злочином.
Хотілося б теж на прикладах роз'яснити, чим саме небезпечна дія таких осіб національній безпеці і чи настільки вони небезпечні для українського суспільства, знову ж таки на прикладах.
Угу. Угу. Ну, фактично, Російська Федерація використовує цих осіб, які здійснюють таку інформаційну діяльність у власних цілях, виправдовуючи свою агресію. Тобто, наприклад, от ми бачимо, у нас є особа, яка, будучи відомою адвокатесою, вона є громадським активістом, була громадським активістом, принаймні таким чином позиціонувала себе до початку збройної агресії. Вже після початку повномасштабного вторгнення вона дає інтерв'ю російській пресі, вона виступає на російському телебаченні, і вона фактично заперечує під час цих виступів, заперечує існування держави України. Вона закликає Росію захопити Україну повністю. Вона називає осіб, які займають фактично патріотів України, ображає, називає їх нацистами і закликає таким чином, виправдовує агресію Російської Федерації. Ці наративи, вони фактично використовуються всередині Російської Федерації для того, щоб здійснювати пропаганду серед цивільного населення. Також можуть ці наративи бути використані нашим, скажімо, в середовищі з нашими міжнародними партнерами негативним чином вказати, що начебто в середовищі України є значний прошарок населення, хоча справді немає таких осіб, які підтримують агресію. Тобто це досить таки серйозна шкода може бути заподіяна інформаційній безпеці України внаслідок дій таких осіб. Зокрема, деякі особи умисно діють, намагаючись сприяти Росії в здійсненні підривної діяльності всередині України. Зокрема, от ми знаємо, скеровано до суду обвинувальний акт стосовно відомого блогера, який фактично займав проросійську і займає проросійську позицію. Він публічно закликає в мережі інтернет серед своїх значної кількості підписників, закликає знищити Україну, закликає знищити український народ, заперечує будь-які здобутки Збройних сил України. Цим також заподіюється значна шкода Україні. Є такі випадки, наприклад, коли особа займає проросійську позицію як блогер, інформує про свою позицію суспільство, фактично через деякий час до такої особи звертаються громадяни України з проросійською позицією. І через деякий час цих осіб буває таке, що Буває таке, що вони після цього починають працювати на спецслужби Російської Федерації, тобто вони фактично їх вербують таким чином. Тобто навколо таких осіб, які займають проросійську позицію, нерідко формується коло державних зрадників.
Скажіть, а от, ну, я розумію, що з одного боку це публічні особи, ну, їх легко побачити, так?
Угу.
А з іншого боку, я ж розумію, щоб стартувало провадження, щоб відкрите провадження, потрібна, ну, певна заява. От як це відбувається?
Фактично стартує така діяльність з повідомлення, ну, в цій ситуації повідомлення, як правило, на оперативних служб.
Кого?
Водночас, якщо, наприклад,
Тобто до поліції має хтось звернутися.
до поліції або, наприклад, ну чому, Служба безпеки, вона сама, чи органи поліції самі зобов'язані виявляти такі випадки. Вони зобов'язані моніторити мережу інтернет для того, щоб відшуковувати такі випадки. Хоча, звичайно, у випадку, коли громадськість сама проявляє ініціативу, це також дуже корисно для досудового розслідування і для стану правопорядку.
А в чому головні труднощі з виявлення таких осіб і, ну, фіксуванні їхніх злочинів? Ну, щонайменше треба або відчитати, або відслухати певний матеріал і там знайти ознаки, ну, наприклад, державної зради.
Угу. Ознаки державної зради в такій ситуації або, наприклад, глорифікація агресора, вони встановлюються висновком експертизи. Оскільки є деякі для експертів є певні маркери серед словосполучень, серед виразів, які вказують на те, що ця особа дійсно діяла з метою підриву інформаційної безпеки або, наприклад, виправдовувала агресію. Тобто безпосередньо спеціалісти встановлюють, є конкретний склад злочину в діях осіб, саме в висловлюваннях цих осіб. Водночас труднощі, наприклад, є тоді, коли має місце державна зрада, оскільки є необхідність установлення зв'язку, наприклад, з представниками Російської Федерації, або, наприклад, ознак дії особи з метою підриву, з метою проведення підривної діяльності в Україні.
От ви сказали про один вирок, так, про одного блогера, 5 років він отримав за ґратами.
Угу.
А ще які є приклади?
Є, звичайно, багато, на сьогоднішній день багато вироків суду саме стосовно осіб, які виправдовують агресію, а також і стосовно блогерів. Є, наприклад, випадки, є особи, які, перебуваючи на території неокупованої України, вони знімають ролики для того, щоб їх проросійські блогери, вже росіяни у себе поширювали в своїх телеграм-каналах. Ці особи також засуджені, вони отримали реальні міри позбавлення волі. Також у нас виявлені особи, які фактично виявлена особа і засуджена до 15 років позбавлення волі, яка, проживаючи поряд з об'єктом інфраструктури, Вона здійснювала фотографування і безпосередньо ці результати фотографування вона розповсюджувала в своєму акаунті. Водночас, після того, як дії особи такої були піддані перевірці в ході досудового розслідування, було встановлено, що вона діяла саме з метою надати допомогу державі-агресору, оскільки мала зв'язок з представником Російської Федерації. Після цих повторних фотографувань об'єктів інфраструктури були повторні ракетні обстріли цього об'єкту.
Ну добре, а от акаунти, наприклад, в соцмережах чи там телеграм-канали, вони ж часто завуальовані.
Угу.
От як виявити, що ну, цей, наприклад, там телеграм-канал чи цей акаунт, він має ознаки державної зради чи глорифікації Росії?
На практиці, тоді, коли вже здійснюється досудове розслідування, висновки робить експерт. Тобто експерт каже, що фактично оці висловлення, вони підпадають під глорифікацію агресора. Або, наприклад, ці конкретні висловлення несуть шкоду інформаційній безпеці і фактично свідчать про проведення підривної діяльності проти України. Водночас досудове розслідування, воно не полягає тільки в проведенні експертизи. Зокрема, здійснюється комплекс інших слідчих дій, і весь комплекс слідчих дій, наприклад, проведення обшуку, вилучення інформації, наприклад, з телефону, вивчення інформації, яка є, наприклад, в телефоні, в комп'ютері. І буває, що з'ясовується при цьому, що особа мала там, наприклад, якісь зв'язки з певними іншими особами, з спецслужбами.
Ну і на конкретних людей, відповідно, можна, зрештою, вийти за інформаційним слідом.
Звичайно. Так, звичайно.
Пані Марія, я вам вдячний за ці роз'яснення для нашої програми.